Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Все ж таки зробимо вердикт по цій платформі Playchess від Chessbase. Зробимо вердикт саме для гри, якщо ви граєте квестами, тобто гостями і проти гостей. Я вчора не пожалкував свого часу та написав туди, там є арбітри, є там куди написати, кнопку натискаєш арбітр та пишеш, спілкуєшся. Ну, що стало зрозуміло на 100%, що вони не опікуються правами, по-перше, гостей, ну і по-друге, щоб якось підтягнути аудиторію до свого такого вже вбитого ресурсу, на якому, ви бачите, грає то 60 людей, то 13, то 10. Вони усіми силами навіть закривають, долучають і читерів, закривають на це очі, і тому, ну, це ж зрозуміло по грі. По грі, коли ти хоч трохи вмієш грати, то ти бачиш, де грає чесний гравець, а де з рейтингом навіть 2000, 1600, 1800, неважливо з яким рейтингом, але грають ну, вже гравці нечесні. Але можна сказати, що тут на тому сайті, звісно, інша трохи система координат, тобто там топи, ну не топи, а лідери їх по 2700, там по 2800. І я дуже був здивований, коли, ну, у нас у магазині є підборка моїх ігор, де я граю свої дебюти. Звісно, свої дебюти грати легше, і там можна навіть і читерів обігрувати. І є в мене такі приклади, де люди заблоковані за читерство, але ну, я все рівно перемагав. Тобто, ну, за Стокфішем я ж теж деякі партії можу вигравати, тобто навіть у бліц. Тому, ну, а коли там читери, які підглядають і зажинають себе у цейтнот, ну, звісно, з ними, ну, важливо просто підтримувати боротьбу і там вже у цейтноті їх добивати. Так ось, у тій підборці, яка є у магазині, яку можна замовити, там є безліч перемог над шахістами з рейтингами 2700, 2800, 2900. Я маю на увазі самі на платформі Playchess Chessbase. Тобто, там просто коли пишуть, знаєте, заходять якісь тролі, а зіграйте, вже починають вже на ти, і так, таке хамовите бидло питання таке, і там, і вказують, що робити. Ну, щоб щось не вказувати, а просити, треба, по-перше, виконати умови, які тут є. Не подобається – до побачення. А якщо просто хочеться подивитися партії, подивитися прокоментовані партії, і саме в моїх дебютах, саме в тих дебютах, які граю не тільки я, і учні школи, які я ставив своїм учням, які були і чемпіонами, і є чемпіонами своїх країн, вигравали національні, я вже сказав, першості, також першості Там чемпіонати Європи ставали призерами, чемпіонати світу, ну, і ставали майстрами, міжнародними гросмейстрами. Так от, щоб подивитися ці партії, можна це замовити у магазинах і подивитися. Тепер закриємо все ж таки тему з Playchess Chessbase. Я вже сказав, що вони проти читерів боротьбу не ведуть, тому все зрозуміло. Ну, воно ж можна було побачити і відчути, що там <clears throat> ті гравці, ну тут рейтинг 2000, це десь рейтинг КМС, але вони ж так не грає КМС. Тобто я грав з КМС і навіть у сеансах одночасної гри, навіть майстрів долучав до тих сеансів, коли я давав там на 20-50 досках сеанси. Не так, як дають гросмейстри там проти других розрядів або третіх початківців. Це просто смішно дивитися, як у Києві посадив гросмейстер 10 других, третіх розрядів і дає сеанс. Ну, це несерйозно. Тобто, так ось я давав сеанси, і де були і КМС, і майстри. І я знаю їх рівень. Знаю їх рівень, тому, ну, звісно, є КМС дуже круті, але не то в них і рейтинг буде там міжнародного майстра або дуже сильного майстра ФІДЕ. Так ось я вчора після Chessbase зайшов таки на lichess, настрій був поганий, але думаю, ну, перевірю, може і я в такій поганій формі. Ну, перші дві, чесно кажучи, програв, мабуть, тому що був, ну, дуже розлючений на те неподобство, яке вчинило Chessbase. А потім видав дуже велику серію проти шахістів зі значками IMGM, тобто міжнародних майстрів-гросмейстрів, додав рейтингу. Партії були такі дуже-дуже легкі, я навіть не дуже напружувався. Ну, але, звісно, грав свої дебюти. І, ну, додав багато рейтингу і зрозумів, що коли проти вас грають чесні гравці, то тоді можна робити якісь висновки.